Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мене попросили дівчата показати, як я печу пампушки на святвечір. Ось таке в мене тісто, дівчата. Рецепт тіста я вже багато разів показувала, як я роблю. Я його напишу в коментарях, а зараз я зроблю з нього кульки. Розділю його, не знаю, чи в мене вийде чи 14 кульок, чи 15. Приблизно ось такі, як невеличке куряче яйце. Можна відважувати, хто як хоче. До речі, ці пампушки можна жарити і в олії, але я буду випікати з часничком. Я вже сказала, кульок можна робити хоч 13, 14, 15, 16. У мене 17 кульок. Тепер я буду їх заокруглювати дуже так легко, одразу притом. І викладати на поверхню пампушечки такі. Пампушки я вже поліпила, ось так поскладала рівнесенько. Пампушки відпочивають, я не відпочиваю, буду робити начинку. Для начинки мені треба часничок і зелень. Часничок я зараз потру, можна на прес, можна кому як зручно і скільки хочете. У мене за бажанням часнику кладіть. У мене 4 великих зубчика таких. Я їх зараз потру, а зелень покришу. Зелень викладаю в мисочку, часничок теж. Тепер кладу сюди трішки солі, зовсім трішки, олійки, може, з ложку. Перемішую ретельно. Я завжди булочки змазую чимось, чи то курячим яйцем, чи ще з чимось, чи молочком. А сьогодні, так як у нас вони пісні, то я набрала в стакан водички, ось трішки, 50 грамів, і десь пів чайної ложки цукру покладу, можна трішки більше. Розмішую і змазую булочки ось так. Просто солодкою водичкою, щоб був глянець, бо мене часто запитують, як ви так робите, що у вас є глянець? Буде глянець сьогодні. І без курячого яєчка. Дівчатка, можна було б просто олійкою побризкати, але я палець умочила в олію і ось так роблю дірочки тут. Такі гарно. Пальцем можна, можна чимсь, не знаю чим. Хто чим хоче. І оце потрошку на кінчик чайної ложки я кладу сюди ось так начинки. Це буде цікаво, дуже цікаво, дівчата. Ось так я розклала всю начиночку сюди. Можна буде ще раз перед посадкою в духовку помазати солодкою водичкою. Я завжди ставлю оце, помажу чимось і ставлю випікатися. Я не чекаю, поки висохне, щоб був глянець гарний. Не згоріло, а глянець, щоб був гарний.
Можна просто побризкати водичкою, можна олією помазати зверху. Це вже не принципово. Я показую, як я роблю. І ставлю випікатися десь, може, до 15 хвилин приблизно. Ось такі у мене, дівчатка, вийшли пампушки пісні. Пахли на всю хату, як випікалися. Таке гарне тісто, але ж пісне. Можна всередину покласти, якщо ви не постуєте, ще сюди додати бринзи, буде дуже смачно. Як варіант, і дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.